Слава Отцю і Сину і Святому Духові, як було на початку, тепер і завжди, на віки віків. Амінь. Найсвятіше серце Ісуса, найпокірніше волі Отця зверни до себе наші серця, щоб ми виконували Його волю святу. Ісусе, слава небесних брам, прославлений Бога Отця, Ти прийняв людське тіло, щоб принести нам спасіння. Ісусе, радість наших сердець, най нам гідно прославляти Тебе, запали вогнем Твоєї любові, наблизь до себе холодні серця. Солодке серце, серце Боже, не відмовляй у Твоїй втісі, нехай той жар, що в Тобі горить, змиє всі наші гріхи. Святе серце, престоле Боже, що дивом явилося, коли в лоні Діви Матері Слово Боже втілилося. Ти є окрасою Святої Трійці, Ти є вподобанням Отця, Бог Син з'єднався з Тобою, Ти є оселею Духа.